Начальників ГУ Н П спільно з начальниками слідчих підрозділів, підрозділів У З Е провести наради по тим справам економічного характеру, які знаходяться в залишку, які потрібно розслідувати, направляти до суду. Значить, на сьогоднішній день, щоб ви чітко розуміли, по всім справам, які ми визначимо, які ви визначите, в першу чергу, і перестанете говорити про те, що ви не можете впливати на економічну ситуацію в області, так впливайте. У вас слідчі підрозділи під руками і є оперативні підрозділи У З Е, які зобов'язані виконувати окремі доручення слідчих підрозділів. Це якщо коротко. На сьогоднішній день у нас кінець року. В обласних адміністраціях на рахунках залишки коштів, досить великі залишки коштів. Я дав команду своїм підрозділам не закривати жодним чином очі на те, що йдуть гроші на комерційні структури, закриваються актами виконані роботи, а насправді роботи не виконуються. В подальшому в січні, в лютому ці комерційні структури пропадуть, і ми будемо по факту порушувати кримінальне провадження, вносити і ганятися за якимись приводами, яких вже існувати не буде. Якщо нами виявляються подібні факти, якщо з факти доповідаються, а я дам доручення доповідати особисто начальнику У В С і матеріали вносити негайно. Значить, по кожному факту невнесення зазначених матеріалів, і якщо з бюджету підуть незрозуміло куди кошти, я вам обіцяю, по кожному такому факту я особисто поїду в Генеральну прокуратуру і особисто буду просити притягнення вже людей до кримінальної відповідальності. Ми не будемо закривати очі на прямі злочини відносно державного бюджету, тому просто чітко це зрозумійте, і я цього не допущу.